Хочу зробити огляд ось таких генераторів. Отакий 5 кВт дизельний, Град 5 кВт, Sigma 4 кВт, Град 3,3 кВт, на який у мене є відео, та ось такий маленький 0,9 кВт з двохтактним двигуном. На кожний генератор я хочу зробити окреме відео. Хочу перевірити, яку реальну потужність він видає, скільки максимально може потягнути кіловат, яка в ньому обмотка, скільки кожен з них важить, та на кожному з них заміряю витрати палива. На цьому відео ми розглянемо з вами генератор Forte моделі FGD 6500E, дизельний генератор. Вага його рівно 100 кг. Ваги працюють. Заводиться він за допомогою ключа з електричним стартером, є вольтметр, дві розетки для 12 вольт, включення і виключення наших споживачів. Зараз перевірю, яка тут обмотка і на скільки ампер стоїть автомат. Автомат тут стоїть на 28 ампер, вимкнеться при 26 амперах. Якщо ви дивилися мої відео, то я розбирала генератор ProCraft бензиновий 5 кВт, то в нього був теж автомат на 28 ампер, але вимикався він приблизно, я не пам'ятаю, 24-25 амперах. Тут стоїть сильніший. Тому можу зробити припущення, що даний генератор буде не слабіший, ніж той ProCraft, і 5 кВт буде тягнути. Розетки тут спарені. На вигляд тут усе точно так само, як в усіх 5 кВт генераторах. Обмотка тут мідна і все точно таке саме, як у ProCraft 5-5,5 кВт. Тому після огляду я можу зробити висновок, що електрична частина цього генератора йде така, як у генераторів бензинових, із потужністю 5-5,5 кВт. Зараз буду його заводити. До цього його ніхто не заводив. Із заводу тут у фільтрові йде топливо. Залила масло, солярку, заводю.
Зараз підключу до нього фени. Кожен фен по 2 кВт. На першій скорості 1 кВт, на другій 2 кВт. Такі мої припущення стосовно цього генератора виявилися вірними. 6 кВт. Тяне, навіть не глохне, довго тривало.
При навантаженні 6 кВт може довготривало працювати, а при навантаженні 6,4 кВт спрацьовує автомат. Він виявився набагато потужніший, чим заявляв виробник, і потужніший, ніж 5 кВт бензинові генератори. Бензинові генератори при навантаженні 5 кВт працюють, а при 5,3 кВт спрацьовує автомат. Тут на кіловат потужніший. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!